Основні помилки в інтимній гігієні. Мова йде про інтимну гігієну чоловіків. Головне, і те, що я бачу найчастіше на прийомі, це коли чоловіки при прийнятті душу, там, при гігієні, не відкривають голівку, не вимивають смегму. Причому це не може бути не пов'язано з фімозом, а просто не навчили з дитинства. Як якась була карикатура, коли як миється жінка, як миється чоловік. Жінка миється ретельно, вимиває все, а чоловік миє ключові ділянки, а все інше просто під душ. Тому для чоловіків в якості інтимної гігієни краще, не краще, а обов'язково відкривати голівку і вимивати смегму. Чому? Тому що смегма – це канцероген. І практично єдиний, я не кажу в 100%, але в більшості, причина раку голівки статевого члену – це вади гігієни.